Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і а, ви просили подивитися, Трамп готує Зеленського до виборів, чи Трамп тисне на Зеленського, щоб той провів вибори. Зараз ми подивимося. Готує чи тисне? А може, те і друге. Ну, тут поки що а, Трамп, а, дивіться, як цікаво випало. А, дивіться, тут і тисне, і готує, а, ну, і, скажімо так, по-дружески. Тут у Трампа немає іншого виходу. Аж три трієчки вийшли. Я ось тут. А, ви знаєте, дивіться, Трамп розуміє, що народ України може рано чи пізно піднятися, злютувати. Дивіться, поки що український народ, скажімо так, блукає, задумався, зайнятий ось війною і тому подібне. Але по королеві мечів і по трічки мечів рано чи пізно є перспектива, що щось збунтується. Ще що може бути? Трамп розуміє, що повинна прийти інша людина. Тобто людина, з якою можна працювати. З Зеленським працювати неможливо. От і все. Ось. Тому зараз я ще докладу, бо тут поки що немає, не тисне, не... Так, зараз ми конкретно ще запитаємо. Тут, скоріше за все, в цьому рядочку, що вже був, Трамп тільки показує можливості. Розумієте? Вірніше, Трамп там дуже і не спілкувався з Зеленським. Зараз, ось, бачите, тут намагаються пояснити, що в нього немає іншого виходу. Тобто, що в Зеленського немає іншого виходу. Треба робити перевибори. Тобто, перевибирати Зеленського. Тут якось трохи ультиматум стоїть. Тобто, скоріше за все, в майбутньому буде якийсь ультиматум Зеленському. Так, зараз ми дивимося ще раз. Ну, тут поки що, поки що, дивіться, а, а, скажімо так, команда Трампа бачить іншу людину. Ось, бачите, знову вийшов цей король жезлів, про якого я говорила.
Але король жезлів в мене не виходить. Це не Порошенко, це, скоріше за все, ну, я не, не скажу вам відверто, що це Залужний. Він не король жезлів в мене. Я ще не зрозуміла, хто це може бути королем жезлів. Їм потрібен інший. Тобто, у, е, треба, от, треба запитати Таро, чи є у Трампа свій кандидат. Але це зараз ми запитаємо. Тут, скоріше за все, бачите, вони хочуть іншу людину. Іншу людину, не Зеленського. А хто може бути жезловий? Я вже говорила, Єрмак в мене випадає як цей пентаклевий король. Порошенко випадає раз пентаклевий, а частіше за все останнім часом він випадає старший аркан, п'ятий аркан, як жрець. Тобто, ви розумієте. А хто не розуміє, поясню. П'ятий аркан, жрець, це виглядає як мудра, з досвідом людина, яка дійсно може щось зробити. Ось, король це таке, а ось ем, мудрий вихід може знайти, ось скажімо так. Я вже про це говорила, тому я тут не буду говорити. <clears throat> Ми тут дивимося на е, Трампа. Ось, е, чи він дійсно тисне на Зеленського, чи просто його готує. Дивіться, тут, скоріше за все, домовляються про когось іншого. Зараз я подивлюсь, чи є в них кандидат. Є якийсь імператор. Ну, імператором може виходити або Залужний, наприклад. Це може бути справжній. Це не Порошенко. Імператор – це не Порошенко, це, скоріше за все, Залужний. Ось якось так. Бачите, і ось тут. Тобто, скоріше за все, скоріше за все, оцей жезловий може бути ось цим імператором, який вийшов. Тобто, в них є свій кандидат, свій симпатик. А давайте зараз запитаємо, конкретніше запитаємо. Візьмемо Залужного і візьмемо е, Порошенка, і візьмемо невідомого. Можливо, ми не все знаємо. Так, хто у Трамп, у команді Трампа, наприклад, кандидат? Чи є взагалі? Взагалі, я так зрозуміла, по імператору, значить, є в них кандидат. Так, це Залужний, це Порошенко, чи, можливо, хтось інший.
Так, ну тут місяць. Місяць не дуже добре. Так. Залужний, Порошенко, інший. Ну, дивіться, якщо взяти, то, скоріше за все, Залужний. Але по пажу кубків виходить, що а, маленька надія маленька, скажімо так. Тут не Порошенко, тут не хтось інший. Скоріше за все, ось тут. Тут блокада. На Порошенка йде блокада. А на іншого кандидата, можемо так сказати, а, ви знаєте, вони бояться, щоб не, в, не вийшло, вірніше, немає. В американців немає страху. Розумієте? Це не їхнє. Ось, але а, тут є міркування, що може прийти, тобто українці можуть наступити на ті самі граблі, або американці можуть наступити, зараз я подивлюся. А, українці. Що українці можуть наступити на ті самі граблі і вибрати якогось вар'ята, там, чи Буданова військового е, і тому подібне. Не знаю, чи Буданов підходить по роках. Але ось Залужний тут більш-менш. Але дивіться, паж кубків може ще говорити, що Залужний новенька особистість, тобто людина, особа в політиці, нова. Тобто він слабенький політик, розумієте? Ось якось так. Порошенко тут іде блокада, тобто неможлива ситуація, програшна ситуація. То, і тут що, ну я пояснювала, тому тут стоїть місяць. А місяць – це страхи, це передбачення, передчуття. Передчуття, що, що в Україні може все піти на шкереберть. Ось якось так. Передчуття. Тут навіть може і не страхи, але передчуття. Якийсь, знаєте, страшний омен, наприклад. Ось якось так. Ось якось так. Так я і не зрозуміла. Готують вони Зеленського до виборів чи тиснуть на нього? Ну, тут іде, знаєте, така, я не бачу тут тиску. Тут час від часу на нього не тиснуть, а йому час від часу пропонують це зробити, і чим швидше, тим краще. Ось. Але я не бачу тут тиску. Тут немає тиску на нього. Тут є просто пропозиції. Знаєте, так, по-дружньому радять, але час від часу, періодично, кожного разу нагадуючи. І, до речі, тут не нав'язливо нагадують. Тут немає тиску. А, але кожного разу, як нагадують, Ось, то, скажімо так, бажано швидше, прискорте. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!